Renault Zoe, дві тисячі тринадцятий рік, двадцять два кіловати. Скільки вартує утримання такого автомобіля? Привіт! Давайте сьогодні поговоримо, скільки вартує утримувати електромобіль Renault Zoe дві тисячі тринадцятого року випуску з батареєю двадцять два кіловати. Цей електромобіль експлуатується мною кожного дня протягом вже п'яти місяців. Тому назбиралося вже досить достатньо інформації і статистики, щоб зрозуміти, скільки він потребує на себе витрат. Саме для цього я встановив собі на свій смартфон додаток. Додаток називається Drivo, ну, якось так. Заходимо в нього і що ми тут бачимо? Що я почав вести цей борт-журнал з сьомого вересня двадцять третього року. Машина була куплена третього вересня. Ну, тут є записи ще за ці попередні дні також. І по сьогоднішній день, на перше число, на перше лютого двадцять четвертого року. Отже, загально на автомобіль було потрачено двадцять дев'ять тисяч сімсот шістдесят сім гривень. В день це виходить сто дев'яносто дев'ять гривень, одна копійка, десять копійок, а за кілометр чотири гривні і п'ять, ну, шість копійок. Давайте тепер більш детально подивимося, на що були потрачені ці майже тридцять тисяч гривень за п'ять місяців експлуатації моєї Renault Zoe. На заправку пішло дев'ять тисяч двісті дев'яносто сім гривень. В день це шістдесят три гривні двадцять п'ять копійок і кілометр виходить майже гривню тридцять. Хочу ще вам нагадати, що в мене немає своєї розетки вдома і я майже весь час заряджався на публічних станціях по одинадцять гривень за кіловат в середньому, десять, одинадцять. За цих п'ять місяців в мене була можливість заряджатися від домашньої розетки в гаражі по нічному тарифу. Але в сумі це десь складає приблизно з тих п'яти місяців один, ну може п'ять тижнів, один місяць п'ять тижнів я заряджався від розетки. Решту всього часу я заряджався тільки на публічних станціях. Це для тих, хто думає, що якщо купувати електромобіль, а ще й з такою малою батареєю, це тільки потрібно мати свою розетку. От немає в мене своєї розетки, і тим не менше мені досить нормально його експлуатувати, я не відчуваю зовсім ніяких труднощів. Але це витрати за зарядку. Але давайте подивимося тепер, на що взагалі пішли кошти. Сюди я старався записувати всі витрати, які були на цей автомобіль. Давайте пробіжимося. Історія. І на самий початок давайте подивимося, що це було. Отже, Так, у нас зарядка. Далі. Реєстрація вартувала тисяча двісті гривень. Підвіска чотириста гривень. Це я замінював е, тяжку стабілізатора. Далі. Оплата написано тисяча вісімсот гривень, це страхівка. Далі оплата двісті гривень, це були пахнючка, умивайка, щось того роду. Далі знову запитаю. Заміна мастила нуль гривень, тому що мастило мені поміняв брат. Він працює механіком на С Т О і він мені зробив подарунок безкоштовно. Автомийка двісті гривень. Насправді там було декілька автомийок на самообслузі по п'ятдесят гривень. Я одною записав двісті гривень. Заправки, заправки, заправки. Знов автомийка вісімдесят гривень. Так, автомийка п'ятдесят гривень. Бачите, обслуговування зводилось до покупки пахнючки і автомийки. Автомийка сто гривень. Так, знову у нас оплата три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Це вартість зарядки. У мене не було зарядки від двісті двадцять вольт. Я собі замовив на Аліекспресі і мені прийшла зарядка. Це вартість цієї зарядки. Далі дев'ятсот гривень. Це є вартість нових ламп Philips. Я собі купив лампи для головного світла. Знову автомийка сімдесят гривень. Поїхали далі. Ще одна велика витрата – це нові шини. дев'ять тисяч шістсот гривень. Це були куплені нові зимові шини. Далі заміна шин вартістю чотириста гривень. Заправки, заправки, автомийка триста гривень. Це також декілька мийок було записано. Знову автомийка сто двадцять гривень, огляд тисяча триста гривень. Сюди записано сервіс, була заміна сайлентблоків, передніх рычагів. Знов автомийка, витрати, знов автомийка, знов автомийка. От такі витрати на мій електромобіль. На моєму прикладі ви побачили, скільки вартує утримувати такий електромобіль. Дорого це чи дешево, вирішувати вам. В жодному разі не хочу, щоб ви подумали, що я когось агітую, там пересідати на електромобілі, продавати свої ДВЗшні. Це вибір кожного. І вам вирішувати. Мені насправді байдуже, хто на чому їздить. Це просто, я думаю, буде цікаво для тих, хто придивляється, хто хоче пересісти на електромобіль, хто хоче купити його як другий, як міський автомобіль, як для дружини автомобіль, щоб ви розуміли, скільки це вартує його утримувати, не маючи вдома розетки. Ну так, не зовсім, тому що все-таки, кажу, я приблизно місяць-півтора мав нагоду заряджатися від домашньої розетки.
Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо вам цікава тема про електромобілі, про Renault Zoe, про це, як я надалі буду встановлювати в ній музику і інші допи, що я з нею буду робити, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. За це я вам буду дуже вдячний. Також маю ідею зняти для вас відео, чому вибір мій впав на Renault Zoe з батареєю двадцять два кіловати і чому я би собі не купив Renault Zoe сорок або п'ятдесят кіловат. Але про це ми поговоримо в одному з наступних відео. На цьому я з вами прощаюся. Бувайте здорові, вірте в Збройні Сили і все буде Україна!